Тарас Шевченко.
За сонцем хмаронька пливе,
Червоні поли розстилає,
і сонце спатоньки зове.
Синє море покриває
рожевою пеленою.
Мов мати дитину.
Очам любо, годиночку.
Малую годину, ніби серце одпочине.
З Богом заговорить.
А туман неначе ворог.
Закриває море.
І хмароньку рожевую.
І тьму за собою. Розстилає туман сивий. І тьмою німою.
Оповиє тобі душу.
І не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу. Мов матері діти.